Вітаю, друзі! Е, сьогодні будемо робити мурашника. Діти неодноразово просили, хочемо вдома мурашника, хочемо мурашника. Ну, думаю, добре, зробимо. Можна було б купити, але ж цікаво спробувати зробити самому. Що, що нам для цього потрібно? Е, будемо робити з отаких стаканів, з кришечкою, удобно вона закривається, відкривається, можна буде їх там кормити. Сюди будемо робити вентиляцію їм. Для цього нам треба буде така сітка, далі побачимо. І трошки білого порошку. Не то, що ви подумали, а елібастера. І так, поїхали. Будемо робити два, бо, як зазвичай буває, щось піде не так, один буде запасний. Білого порошочку нам вистачить два кілограма. Насипаємо десь приблизно по так нашого білого порошочку. Ну, на глаз порівну. Вигнув з проволоки такий а-ля вінчик. Я думаю, перемішаємо. Доливаємо води і пробуємо. Два такі замістика у нас вийшло. В цьому трошки менше, в цьому трошки більше. Ну там, я думаю, не страшно. Ну, на замітку, хто надумається робити. О, ще тепленьке. Але вже висохло. Моментально схватується, дуже швидко схватується на замітку. Кому хто буде робити, треба дуже швидко замішувати. Так, це діло у нас підсихає. Займемося поки кришечками. От одну я вже зробив. Така от виходить штука. Як ви можете бачити, є надрізи. Потім вирізаємо такий кружок і просто вставляємо його, відгинаємо. Получається у нас така вентиляція. Так, заготовочки готові. Я дістав їх. Тепер саме цікаве. Треба розмітити лабіринти і включити фантазію, як там все буде у них устроєно всередині. Почнемо. Якось ось так. Довго не заморачився. Там просверлив отвір. Тут намалював. Тепер треба це все діло вибрати, щоб там були ходи, і вставити назад стаканчик. Пройшло приблизно два часа. Такий у нас результат.
Займає кучу часу. Ну, краще це робити відразу. От ви замішали, пройшло там двадцять хвилин приблизно, ви дістали його з стакана. І можна розмічати і робити це все, поки воно ще трошки сирувате і більш піддається цим всяким цим доробкам, так сказати. Зробив по два входи для доповнительної додаткової вентиляції. Така от штукенця. Тепер залишаю, хай сохне до повного висихання, щоб сирим його не пхати в стакан. І покажу вам далі.
Так, і ось наша заготовочка підсохла. Я її опустив в стакан. Стає вона точно по формі, так як ми заливали по цьому стакану. Все відтер. І ось у нас уже заселилися наші мурахи. Вже осваюється колонія. Тут можна додати декорчика. Є в мене такий камінчик цікавий. Так, треба положити, щоб не перекривати їм входи. Так як в них входів два. Мабуть, отак. Так. І накриваємо кришечкою. Все. Наш мурашник готовий. Тож, ставте лайк. Кому сподобалось, можете спробувати зробити вдома. Це не важко. Матеріали доступні. Дітям подобається. Все, підписуйтесь. Будемо дуже раді.